Озвучу, що ми приймаємо, весь свій прайс. На сьогоднішній день мідь приймаємо по двісті вісімдесят гривень, мідь круг двісті дев'яносто гривень, латунь сто сімдесят п'ять гривень, латунь круг від тридцяти міліметрів двісті двадцять гривень. Автомобільні радіатори мідно-латунні сто п'ятдесят гривень, стружка латунна сто сорок гривень, стружка мідна двісті десять гривень, алюміній сорок три гривні, алюміній тех сімдесят гривень, алюміній профіль шістдесят гривень, алюміній баночка двадцять гривень, алюміній круг шістдесят гривень, алюміній стружка, алюмінієва стружка п'ятнадцять гривень, цам сорок, цинк п'ятдесят, магній двадцять, свинець сорок п'ять, свинець шиномонтажний сорок, нержавійка тридцять і двадцять п'ять, нержавійка круг п'ятдесят, титан вісімдесят, акумулятори автомобільні залиті дев'ятнадцять, злиті, злиті дев'ятнадцять, залиті шістнадцять, гелеві акумулятори п'ятнадцять, Т Н Ж акумулятори сімнадцять, нікель триста п'ятдесят, купронікель сто тридцять, победит чотириста чотириста п'ятдесят, ніхром двісті двадцять, ніхром сто двадцять, вольфрам чотириста п'ятдесят п'ятсот, олово чисте сімсот, припой від ста сімдесяти до трьохсот сімдесяти, припой А дев'яносто гривень, бабіт Б вісімдесят три ГОСТ чотириста п'ятдесят, бабіт не ГОСТ триста, бабіт Б шістнадцять вісімдесят п'ять, бабіт Б Н сімдесят п'ять, пермалой дешевший сто, дорожчий двісті, молібден дев'ятсот, сарматові електроди цілі від сорока сантиметрів сто сорок гривень кілограм, сурма вісмус двісті гривень, сталь Р шість М п'ять сорок гривень, мідь фосфориста триста гривень, тантал чотири тисячі гривень, оперативна пам'ять е, жовта сімсот гривень, материнки шістдесят гривень, сто гривень, мости від материнок п'ять тисяч гривень, плата жорстких дисків двісті п'ятдесят гривень, срібло, контакти немагнітні двадцять сім гривень сімдесят копійок, магнітні двадцять одна гривня. І пішли, пішли по сріблу, золото дві тисячі вісімсот п'ятдесят за чисте, дві тисячі вісімсот процент, платина дев'ятсот гривень. Що я хочу сказати, хто дослухав до кінця, <laughs> красавчики. Ми коли починали першу онлайн-прийомку, у нас було позицій, ну, десять, це там мідь, латунь таке, знаєте, акумулятори. За рік у нас вже такий ось списочок, і він все продовжує рости. Росте все, навіть срібло росте. Дивіться, в нас є срібні злитки, ще залишок. З цього тижня вони будуть точно по старій ціні. З наступного тижня будемо переглядати ціну, і вже нові злитки ми закупляємо дорожче. Тому може ціна виросте. Може і не виросте, але попереджаю, хто хоче купити по старій, то придбайте краще зараз, не чекайте тиждень, бо реально ціна може вирости. Друзі, як в кого є якісь запитання, всі пишіть на Viber, на Viber всім відповідаємо. Ми любимо вас і ви найкращі.